Чергова автівка, яку ми привезли в Україну на вільний продаж, повністю цілий BMW X6 2023 року на 3-літровому надійному дизельному двигуні. Автівка, яка вражає своєю красотою та динамікою. Пробіг має 10 тисяч кілометрів. В нього було пройдено тільки перше ТО, наступне по регламенту на 30 тисяч. Автівка має максимальну оптику, заводський блек-пакет, ніздрі, які підсвічуються, адаптивний дистронік, камери 360, антихром повністю по колу автомобіля, 22 різноширокі колеса, немає дотяжок дверей, ну, власник замовляв таку комплектацію, має сліпі зони, має музику Harman Kardon, має сидіння з підігрівами, з вентиляціями, панорамний дах на весь автомобіль, також має люк, який відкривається, і дуже класно в теплу пору на ньому їздити. Позаду цей автомобіль також дуже-дуже круто і гарно виглядає. Зараз глянемо, чи тут є. Є полочка, просторий багажник, типу кому що потрібно перевозити. Тут реально доволі багато місця. Багато хто каже, що в X6 позаду дуже мало місця і типу незручно їхати. З ростом 1,83 м я тут спокійно сідаю і ще вистачає місця. Також дана автівка має підігріви задніх сидінь, Type-C зарядку, плюс місце під планшет. Буде дуже класно дітям в дорозі переглядати спокійно мультики або ще щось. Тому місця не так багато, як в X7, але його достатньо для повноцінно чотирьох пасажирів. Коли вас цікавлять якісні, чесні, перевірені автівки, ви знаєте, куди звертатись.
Rafalé son pare-brise.